Моїм найкращим у світі батькам присвячую. НЕІДЕАЛЬНА ПАРА. Їх важко було назвати ідеальною парою. Натомість так само їх не можна було уявити нарізно. Вони не доповнювали одне одного. Вони надавали виразності, неповторності й довершеності одне одному. Вона ніколи не намагалася переробити його надто імпульсивну натуру, приборкати запальний невгамовний характер, утихомирити його розхристане почуття незалежності. Він, завжди впевнений у собі та у її коханні, пристрасно дивлячись в її очі кольору ранкової кави з медом, так і казав: «І запам'ятай, попри все, я вільний». Звичайно, іронічно посміхалася вона йому вслід, знаючи, що вже за день другий повернеться, обійме її засмаглі оксамитові плечі, вдихне п'янкий аромат гіркуватого євшану, що заплутався в її розкішному золотому волоссі, й прошепоче: «Моя воля там, де ти». Вона була по-жіночому мудрою, та все ж її природжена емоційність та непокірливий характер інколи нагадували про себе, і тоді між ними спалахували такі пристрасті, що лунав справжній грім, а небо розтинали вогняні блискавки. Та все те швидко минало, і небо знову ставало погідним, а сонячне проміння обережно вбирало кришталеві краплі дощу, що сяяли в темно-зеленій траві та на бурштинових шатах дерев. В його сильній теплій долоні лежала її тонка аристократична рука з довгими викоханими пальчиками, а на столі з білою хрусткою скатертиною на них чекали дві чашки ранкової кави з медом. Що б не відбувалося в їхніх стосунках, вони знали одну прекрасну тайну. Знали, що створені одне для одного, бо вміли відчувати на відстані, вловлювати настрій, розуміти без слів, навіть читати думки кожен іншого.
І ревнощів поміж них не було. Ніколи і ніяких. Вони здавалися їм смішними і безглуздими. Ну це, скажімо, як ревнувати частинку самого себе до когось чужого. Їхньою парою захоплювались. Деякі не розуміли й перешіптувались за їх спинами. Як, мовляв, вона, красива, шляхетна і витончена, могла обрати собі такого надто розкутого, брутального і зухвалого. Їх любили, ставили іншим за взірець. Навколо їх плелися інтриги, заздрість кружляла не раз біля їхнього щастя, намагаючись бодай торкнутися своїм токсичним жалом того, що так застілало їй очі. Та їх обох це зовсім не хвилювало. Вони знали ту прекрасну таїну, нею ж і вінчані були там, на небесах, і призначені нести свою дуже важливу і відповідальну місію у цьому трохи дивному, але такому чудовому світі. Осінь. Красива, шляхетна і витончена. Та вітер, надто розкутий, брутальний і зухвалий.